Знову і знову серце тремтить нашої країни від втрат. 25 лютого поблизу населеного пункту Малишівка на Запоріжжі загинув старший сержант Олександр Куркай. Сьогодні з болем душі ми згадуємо і прощаємося ще з одним нашим героєм – батьком, сином, чоловіком та братом. Народився Олександр у нашому місті 14 жовтня 1987 року. У 2006 році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж. Довгий час працював на підприємстві «ЗІП». Проте його справжнє покликання виявилося у військовій службі. Упродовж 15-16 років був учасником АТО. З 19-го року перебував на контракті в Збройних силах України. На жаль, Олександр отримав поранення, несумісне з життям. Доземний уклін воїну-захиснику. Нехай його душа знайде спокій у вічності.
Потужний шлях пройшов. Це наш бойовий побратим, якого знає вся частина, якого всі поважали, цінували. Це дійсно товариська людина, це чуйна людина, це відмінний батько. Їм всі захоплювалися. Він постійно вдосконалював свою майстерність на техніці. Він показував приклад своїм побратимам.
Поважна людина, яка заслуговує найкращих слів. Якщо ми балакаємо про наших військовослужбовців і згадуємо нашу історію, говоримо, що ми козаки, то це, мабуть, самий якісний козак нашого часу, який дуже хотів бачити майбутнє нашої країни в мирі, в справедливості. Він один із хлопців, який все время бажав і боровся за справедливість. Це гарний товариш, це гарний воїн.